Термальні води Косинського родовища видобуваються зі свердловини номер шістнадцять глибиною тисяча сто дев'яносто метрів. Термальна вода має позитивний вплив на опорно-руховий апарат, серцево-судинну, нервову та біліарну систему. Середня температура води в басейнах цілий рік тримається на рівні сорок-сорок один градус. Загальний час перебування в термальних басейнах п'ятнадцять-двадцять хвилин три рази на день. Термальна вода має загальнозміцнюючий ефект на організм, насичуючи його макро- та мікроелементами, зокрема такими як натрій, кальцій, який діє на організм як антиалерген, цинк, який покращує колір шкіри, фтор, хлор, купрум та багато інших. Запрошуємо вас в термальні води Косино зцілитись та оздоровитись.